Всім добрий день. Їду по сіну, бачу, собака сидить. Думаю, підвести ж треба додому її. О, це представляєте. Ніколи в житті не ожидав, що буду собак додому підвозити. Красота! Що там, розказуй? Де ти була? Додому їдемо. Оце собаки дають, оце як люди. Набагато краще. Ставте лайки, підписки робіть під канал. Обязательно. Любіть собак, любіть звірей. Ніколи в житті не обіжайте. Бо собаки і звірі це головні. Головне, що нам треба для життя. Дай Бог, що додому доїдемо, собаку в руки передам хазяїну. А де ти там, де ти там гуляла, ходила? Розказуй. Бачите, не хоче розказувати, собачка сидить, обіжається може на мене, що, що я її забрав у машину. Ой, у трактор, трактор.